Мама. Мама. Папа.
Як відомо, кожна людина є надзвичайно талановита. Надзвичайно. Діти взагалі народжуються геніями. І якщо мама або тато приділяє своїм діткам багато уваги і допомагає розвиватися їй, вона допомагає зрозуміти дитині, які самі таланти є в дитині. Мама чи тато бачить, що подобається найбільше дитині. Вона визначається з певними кружками, з певними гуртками, зі школами, де дитина може себе самореалізувати. І це допомагає дитині зрозуміти, хто вона є, допомагає дитині прожити дуже цікаве життя, допомагає дитині жити яскравішим життям. Але настільки важливо, щоб наш особистий приклад був яскравим прикладом для наших діток. Тому що якщо я, як мама, буду займатися самореалізацією, я буду шукати реалізацію тих талантів, які є в моєму серці, в моїх можливостях, тоді мої діти будуть дивитись на мій приклад. І вони також будуть намагатися знайти себе. І тому я хочу сьогодні презентувати вам дуже чудову пару. Це мама Яна Вишневська та її донька Софія.
Добрий день, я мама, у мене двоє дівчаток чудових. Сьогодні ми запросили на передачу старшеньку донечку, вона мені буде допомагати в оформленні нашої дитячої кімнати. Це, можливо, послужить якоюсь ідеєю, натхненням для оформлення ваших кімнат. Ми беремо нескладну тему, яка доступна, можливо, кожній мамі, кожній сім'ї, але обов'язково заохочуйте, беріть з собою діток. Не відштовхуйте, не віддаляйте їх, вони також маленькі помічники, у них все вийде разом з вами.
Яна, ви талановиті в тому, що ви малюєте, так? Ви сама дизайнер.
Так, у мене, до речі, студія називається «Sofi», тому що Сонечка перша донечка, це наше натхнення.
Ви вчились в художній школі. Ви вчились в художній школі?
Я вчилась в художній школі,
Скільки років?
4 роки школа, архітектурний факультет.
А зараз навчається в художній школі Софія.
Софійка навчається в художній школі. Вона З Андрійком.
То вона бачила ваш приклад з Андрійком, це своїм старшим сином.
З Андрійком.
<laughs> Так, вони ходять в художню школу. Софія, тобі подобається в художній школі? Що тобі подобається робити в художній школі?
Малювати, ліпити та й вихователька подобається.
Вихователька подобається. Що ти сьогодні...
Як нашу виховательку звати?
Світлана Миколаївна.
А що ти з мамою сьогодні будеш робити?
Будемо приводити до ладу кімнату.
Будемо прикрашати мою кімнату.
Ну добре, тоді у добрий путь.
Дякую. Значить, як ця стіночка, ми вирішили її повністю розмалювати, тому в нас двоє дівчаток, вони ще маленького віку, Сонечки 6 років, Марійки 4. Ми взяли таке дитяче місто. Кожен будиночок такий своєрідний, знову-таки він не складний в виконанні, трошки фантазії, трошки попрацювати. Зараз ми розмальовуємо цей зелений будиночок, ми розмішали фарбу, Сонечка сама фарбує. Значить, фарба йде емульсійна фарба, додається трошки кольору і розмішується вже на ваш смак.
Кольору.
Кольору, який називається колор, Сонечка виправляє. Тобто, значить, розмалювали один будиночок, домальовуємо віконечка. Сонечка активно працює пензликом. Вона вже уявляє, як тут буде жити якась її улюблена іграшка. Ми малюємо по шпалерах. Це дуже зручний матеріал. Ви можете спочатку наклеїти ці шпалери, які вам подобаються, а потім вже оформлювати, розмальовувати їх. Це можуть бути різні сюжети, як і якісь казкові герої, герої з мультфільмів. Ну, так як я люблю архітектуру, люблю інтер'єри, я беру цю тему будиночок. Сонечка, ми розмалювали цей зелений будиночок. Да? На цьому прикладі цього будиночка ми нашим глядачам показуємо, які можна робити інші будиночки з іншими дахами, з іншими трошки віконечками і візерунками. Да? Тепер наступний етап. Ми беремо полички, щоб наші будиночки були жилі, щоб там дійсно ми могли поселити звіряток, яких ми хочемо. Да, Софійчка? Хто це нам зробив полички? Тато нам зробив полички, ми також їх розмалювали такими різними кольорами, тому що у нас, як дизайнер, я як дизайнер інтер'єру завжди думаю на перспективу. Да? На перспективі в мене буде текстиль, трошки, трошки такий теж смугастий, тому полички в нас смугасті. Беремо отверточку, да? Софійчка, притримуй, будь ласка. Це також полички ми можемо робити разом з дітьми. Ой, Сонечка, ти влізла в фарбу. Це, мамочки, не проблема, аж ніяк. Тому що це робота, і фарба тим більше чудово відмивається і від рук, і від одягу. Емульсійна фарба – це чудовий матеріал.
З руками підемо помиємо. Але дитя має задоволення, ви теж задоволені, робота робиться. Беремо серветочку, ручки витираємо. Полички у нас готові. Тепер ми і так на кожному будиночку прикріплюємо ці невеличкі полички, куди ми тепер зможемо розмістити наших жителів, наших звіряток. Так.
Його посадимо?
Ну, це у нас, напевно, буде великий сади нашого ведмедика. Як ведмедика звати, Софійка?
Софійко.
Софійка теж звати. З футболочкою такою Софійкою. Коричневий колір, ну, краще, мабуть, пасує або до жовтого, або до оранжевого будиночку. Так, сади. Ведмедик тут живе. Каже Софійка, йому там буде добре чи ні?
Два.
Добре, лосик у нас буде тут жити. Так, кого ми ще?
Да.
Дага і мишка. Лапки поставимо туди. І крючочок туди.
Але він тобі впаде.
Сонечка, ми посадили всіх звіряток, да? Я думаю, що їм буде тут зручно і добре. Правда? Ми будемо до них ходити в гості. А ще в нас такий один будиночок є цікавий. Ми там спеціально заздалегідь намалювали віконечко. Або можна залишати віконечком, або прикрутили туди цвяшок. І можемо повісити сама сонечко, вона самостійна дуже. І повісили ще годинничок. Тобто дуже цікаво, коли в інтер'єрі не тільки плоскісні якісь речі, а також якісь об'ємні вставочки. Годинник у нас дуже практично тут виглядає. Так, наступний етап. Що нам тут ще не вистачає? Так як ми хотіли зробити тут місто, тут трошки можна додати було б галявинку. Яким чином? Ми не будемо тут малювати, ми її зробимо із нашого текстилю, з подушок. Беремо покривало, воно жовтого кольору, яскраве, це буде служити нам гарним яскравим фоном. Диванчик у нас такий сіренький, він універсальний, для будь-якого інтер'єру може підійти. Ще й висувний. Бачите, тут такі ручки у нас. Можна на два місця. Значить, покривало ми шили подвійно, зараз ми його складаємо в два рази. Беремо, робимо наш фон. Да? Піднімай туди, Софійчка.
Це наші смужечки. Якщо дорогий матеріал, да, от ці смужечки були з дорогого матеріалу. Цей фон ми робили з такі практичні поради. Як можна, наприклад, суміщати якісь дорогі речі і робити вставочки. Основний фон йде з недорогого матеріалу, а це вставочки вже такі, що дуже сподобалися, але вони не дешеві, бо натуральний матеріал. Це ми застелюємо. Так, подушечки теж у нас були сірі, зараз ми їх, Сонечка, застібни, будь ласка, отут. Застібни. Застібни отаку. Покажи, як застьовується. Можна зняти, постирати. Це були, бачите, сірі такі ці подушки покупні. Зараз ми їх міняємо на гарні кольорові, які підходять саме до нашого інтер'єру. Так. Замочком можна вниз покласти. Бачите, подушки ми робили такі кольори з двох сторін. І дитина сама може собі формувати настрій, хоче поверне жовтим кольором, хоче білою галявинкою. Або все суцільно буде біле, або все суцільно жовте. Це теж, скажімо, такий момент для дитячої творчості, для того, щоб дитинка відчувала, що це її кімната. Що це не тільки те, що мама хотіла, зробила, а це дійсно вона брала активну участь у цьому. От так. Все. От останній штрих в нашому текстилі. Застелили покривалка. Трошечки виставили наші смужечки, щоб вони гармонічно виглядали. Значить, смужечки у нас, Сонечка, де у нас смужечки? Тут на покривалку, да? Потім в подушечках і трошки в усіх полицях. Да? Так, цю частину інтер'єру ми практично завершили. Тепер, Софійчка, принеси свої роботи. Софійчка у нас дуже творча і цікаво малює. Дякую. Будемо розвішувати. Да? Ну, давай. Тут, що у нас тут на малюночку? Що ти малювала, розкажи.
Це я зиму малювала.
Зиму малювала, як Софійка везе санчата.
Бачите, рамочки ми брали знову такі самі практичні від цукерок, коробка з-під цукерок. Ця робота Софійка малювала, коли ще й було 4 рочки.
На мама на день народження.
Да, у нас є ще у дідушки живе такий кролик, ми його дуже любимо. Як кролика звати, Софійка?
Ксеня.
Ксеня. Спочатку був Сеня, потім став Ксеня. Це вона малювала.
Ми ще думали, що хлопчик.
Да, думали, що хлопчик. Знову таки, така рамочка. Об'єм дуже цікавий завжди вигляд.
Теж 4 рочки на день народження.
Угу. На мій день народження, да? Десь тут розмістимо, да, Софійчика?
І оце теж на твій день народження.
Угу.
Кого зайця немає. Оце я вже вишивала.
Угу. А це у нас Марійка, наша маленька Марійка, теж намагається.
В ясельках.
Так, це, давай ще цю, мені дуже ця арфа подобається. Де це ти робила цю арфу, розкажи.
В недільній школі.
А що це значить?
Що Давид на неї грає.
І грав, і...
І славив Господа.
Так. Ця робота у нас теж цікава така, да? Оце об'ємні. Давай, наверное, сюди так, до композиції сонечка. Давай сюди повісимо. Да?
А вона тут висить.
Хочеш тут, хай буде. Це твоя кімната. Цю хочеш ще повісити?
Да.
Скажи, що це таке ти робила?
Це я робила в художній школі.
З чого ти робила?
З пластиліну.
Пластиліна, замок, да?
Да.
Ну, тут у нас є ще полички, тут можна розсадити багато-багато всяких іграшок. Знову таки дитина, які хоче. Ці завжди багато маленьких м'яких іграшок. І часто мама точно не знає, куди їх подіти, вони десь валяються, а дитині так цікаво, і вона їх може розставити. Бери, сонечко, став свої іграшки, от Барбі завжди в дитячому ігровому магазинчику є. Так, тут риби. Бери, став. Тобі буду подавати. Лошадки. Сиди.
Ось така у нас вийшла кімната. Я маю надію, що вам сподобається, ви будете теж натхнені для того, щоб прикрасити свою кімнату.
Дякую, Яна, Софійка, дякую тобі за такий чудовий практичний досвід сьогодні ми отримали. Я думаю, що ми з Андрійком своїм також щось придумаємо і щось зробимо. І, любі матусі, пам'ятайте,
Не забувайте запрошувати дизайнерів інтер'єру також для оформлення своїх кімнат.
да, але ми завжди зможемо реалізувати себе як мами митці, як мами талановиті, тому що ми з вами талановиті, наші діти талановиті. І завжди пам'ятайте, що ви найкраща матуся для своєї малечі. До побачення!
Мама. Мама. Папа.